Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати, а малювати ми будемо грибочки мухомори. Але спочатку давайте їх розглянемо. Мухомор складається з червоної шапочки з цяточками білими, з білої, стрункої та довгої ножки та спіднички. Тож, для роботи нам потрібно зелений аркуш паперу, гуашева фарба, рушник паперовий, ватні палички, пензлик, баночка з водичкою та тарілочка. Беремо пензлик, змочимо у водичку, беремо білу фарбу, макаємо пензлик і малюємо білі лінії на аркуші паперу. Ось так білу лінію провели. Тепер малюємо спідничку нашому грибочку. І так будемо малювати по всьому аркушу паперу. Ви можете намалювати грибочки, як вам подобається. Тепер з іншого боку. І спідничку. Кожному грибочку малюємо спідничку. Грибочки в нас будуть великі та маленькі. Ось я домалювала вже останню ніжку нашого грибочка та спідничку. Відкладаю фарбу, беру паперовий рушничок, складаю його навпіл, ось так. Ще раз складаю навпіл. Тепер згибаю усі сторони та куточки, ось так роблячи форму грибочка. Ось такий штампик у нас з вами вийшов. Притиснемо його до столу. Ось, подивіться, такий штампик повинен у вас вийти. Тепер беремо тарілочку червоною фарбою, яку я заздалегідь вже розвела, і змочуємо наш штампик у цю фарбу. І будемо притискати до усіх ніжок наших мухоморчиків. Так, добре змочуємо фарбу, дивимось, щоб була добре змочена. І притискаємо до усіх ось так мухоморчиків. Притиснули, ще змочуємо і притискаємо до кожного мухоморчика. Робимо наші червоні шляпки. Ось, дітки, подивіться, такі шляпки для наших мухоморів у нас з вами вийшли. Тепер ми намалюємо нашим мухоморам цяточки. Беремо ватну паличку, теж у білу фарбу і робимо кожному грибочку цяточки. Багато робимо цяточок. Ось так, притискаючи ватну паличку. Робимо по всьому грибочку.
І так робимо на всіх грибочків. Ось, дітки, я вже намалювала цяточки нашим шляпкам. Тепер нам залишилось намалювати травичку. Змочуємо пензлик у водичку та макаємо у зелену фарбу. І робимо кожному грибочку ось таку травичку. Ось так робимо мазками коло кожного грибочка внизу. Ось таку травичку. Ось, дітки, подивіться, які гарні мухомори у нас з вами вийшли. Але запам'ятайте, цих красенів чіпати не можна. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!